Друзі, всім привіт! Давно мене не було на Ютубі, майже два місяці. За цей час було багато чого не дуже хорошого, як для нас, тому що, по-перше, ми дуже сильно перехворіли, що чоловік, що дитина, що я. Не було ні настрою, ні бажання, ви знаєте, що знімати, показувати і так далі. По-друге, зараз, ви знаєте, в Україні не дуже легкий час, тому роботи багато, як і домашньої, і взагалі без роботи зараз нікуди ніяк. Тому час ішов і нічого не знімала. Зараз трішки наладилося, ми вже всі перехворіли, вилікувалися добре. Тому помаленьку повертаюся на YouTube, буду знімати по можливості, як проходять наші дні, наше життя і так далі. Сьогодні вихідний день, вирішила трішки зняти для вас е, свій сьогоднішній день. Е, Насамперед буду варити сьогодні зелений борщ, покажу свій рецептик, як я його готую. І так само ще сьогодні буду доглядати за домашніми рослинками, поливати їх, покажу, як я це роблю і які в мене є рослинки. І ще вам хочу показати, не знаю, буде видно чи ні з вікна, третє травня у нас на дворі такий вітер за вікном. Ви знаєте, десь якщо в затишному місті, там де світить сонечко, то тепло, вітер прохолодний. У вікно так дує, наче завірюха взимку, то знаєте, взагалі. Не дуже комфортно на дворі. Так що ось так. Ну що, починаємо свій день, починаємо працювати і насамперед готуємо на обід смачний зелений борщик. Саме перше, що я роблю, це ставлю відварюватися м'ясце. У мене сьогодні свининка, можна курочку, можна телятину. Це, знаєте, за вашими бажаннями, за вашим уподобанням і за вашим смаком. Так, відправляю готуватися м'ясце. Поки м'ясце буде готуватися, ми підемо з вами польємо вазончики. Ну що, перші красуні сьогодні йдуть поливатися і купатися ось ці рослинки. Зараз розповім, що у мене тут є.
Так, саме перше, це у мене ось така хатня домашня трояндочка. Я взагалі з трояндочками не дуже дружу. Ви знаєте, це мені чоловік подарував дві трояндочки. Одна у мене, на жаль, загинула, я не змогла її врятувати. Друга ось наче відходить, вона навіть у мене вже квітла. І не тим квітом, що з магазина, я її принесла додому, підстригла, обстригла, вона потім розпустилася у мене знову. І зараз викидає ось зелененькі, не знаю, може на відео погано видно, зелененькі листочки. І я надіюсь, вона знову буде мене радувати своїми квіточками. Потім у мене є ось такий вазон. Якщо чесно, я навіть не знаю, як він називається. Це колись мені подарувала його бабуся чоловіка. На жаль, її вже немає, але він мені дуже-дуже подобається. Він ось такий великий. Я його ось навіть хочу пересадити. Верхушку вже подивилися в інтернеті, що можна ось так, знаєте, зрізати, і він буде у, не вверх тягнутися, знаєте, а у сторону, наче таким кущиком. Ну, ось спробували, але мені здається, він знову викидає листочки і знову вверх. Буду рятувати, буду пересаджувати. Це у мене також вазончик, який мені подарувала бабуся була. Це у мене я гілочку верхню, він також у мене тягнувся взагалі вверх-уверх. І я його обрізала і хочу, ось у мене гарний корінчик він пустив, хочу його посадити до, ось це він також, пересадити і посадити у горшечок, знаєте, ось так разом три гілочки, щоб таким він кущиком ріс. Не знаю, чи буде він кущиком, бо я знаю, що він наче плететься, але намагатимуся щось з ним зробити. Він також мені дуже подобається, лопатий зелений, але плетучий такий. Також потрібно пересаджувати. Ой, щось тут листочок. Зараз все буду дивитися. Далі у мене є ось такий спатіфіліум або жіноче щастя. Це також мені чоловік подарував на восьме березня. Він зараз саме квітне. Ось такий гарний, лопатий такий класний вазончик. Далі у мене є також антуріум, чоловіче щастя. Це також мені чоловік подарував. Ось такий він темно-темно такий бордовий. Також зараз він квітне. Поганенько на відео видно, навірно. Так, ось так він також квітне. Будемо поливати зараз. Потім у мене є ось така фіалочка. З фіалочками також я не дуже дружу. У мене вона одна єдина, але навіть ось намагається квітнути.
Не знаю, поганенько, мабуть, видно. Вона така, знаєте, салатово-біло-рожева така квіточка. Ну, якщо розквітне, то я вам покажу, бо вона тільки-тільки розпускається. Також у мене є ось такий каланхоє. Він у мене такий рожевий, бо він відцвів, відцвівся вже. І ось далі випускає зверху такі маленькі підросточки, але він у мене стояв у дитини на вікні, і ми відкривали вікно, і він трішки боїться, мабуть, холоду, він трішки приморозився, знаєте, і листочки втратили оцей тургор. Але я його переставила і надіюся, що з ним все добре. Також потрібно пересаджувати, так що будемо пересаджувати, але не сьогодні, це на наступний раз. Сьогодні тільки поливаємо, так що йдемо їх поливати і купати. Так, друзі, хочу нагадати, що у мене немає оранжереї, я просто любителька вазончиків, тому я нікому нічого не рекомендую, просто розповідаю, що є у мене і чим користуюся я. Так, каланхої я вже полила, побризкала, він любить. Уже такі листочки, знаєте, від водички трішки тургор вернувся до них. Я надіюся, вони не сильно замерзли і все буде добре. Фіалочку, ви знаєте, поливаємо у блюдечко водичку і вона п'є. Листочки не обризкуємо, тому що вона не любить. Трояндочки люблять, коли їх побризкали, тому побризкали водичкою, полили. І ось дивіться, які листочки відразу такі ярко-ярко, такі зелені, гарненькі. Тепер полила цих красенів, зараз я їх буду купати. Водичку роблю таку, знаєте, на лійки душовій, наче туман, щоб не дуже так било струєю водички. Ось антуріум, я взагалі від нього просто балдію, як він мені подобається, такий колір гарний. Так, і ще вам хочу показати, чим я користуюся. Ось таке добриво у мене для поливу є для трояндочок. О. Ви знаєте, зараз цих добрив, які хочете. Тому я думаю, що ви знайдете для своїх рослинок те, що для них потрібно, і те, що подобається вам. І ось таке у мене універсальне добриво для ось таких лопатих, всяких зелених вазончиків. Ось такими я користуюся. Друзі, тепер покажу, як я купаю свої вазончики. На е, лійки душові роблю, знаєте, такий туманчик. Водичку роблю не холодну і не гарячу, таку літню, тепленьку. І ось так таким туманчиком їх трошки купаю. Вони від цього в захваті. Роблю я це не часто, раз в два, інколи в три тижні. Ось так гарненько купаю, купаю і залишаю їх, щоб вони трішки постікали, і можна ставити на підвіконня.
Листочки набираються вологою і такі гарні, гарні зелененькі, і вони від цього кайфують. По крайній, по крайній мірі, у мене завжди все нормально після такого душу. Вазончики ми полили, тепер робимо засмажку, поки наше м'ясце вариться. Для цього беремо цибулю, просто обжарюємо цибулю і додаємо моркву. І робимо таку класичну засмажку. Цибуля посмажилася, тепер сюди додаю моркву і разом все знову трішки просмажую, і засмажка буде готова. Коли м'ясо майже доготувалося, додаємо картоплю. Так, обережно, так, опа, оп. І нехай трішки провариться. У мене картопля, я думаю, буде швиденько варитися, тому що я купувала у делікаті єгипетську картоплю молоду, вона вариться, розварюється дуже швидко. Майже відразу після того, як я кинула картоплю, кину іще декілька ложок пшона. Тут я помила багато, як на мене, кину дві ложки, тому що картошка єгипетська розварюється дуже швидко, тому разом з пшоном вони розваряться разом і буде нормально. Так. І відразу іще додам зажарочку, і нехай все вариться. Так, багатенько зажарки. Воно смачно тоді, коли і цибульки багатенько, і моркви. Ось так. Все, нехай вариться. Тут я ще додаю сіль і спеції. Спеції за смаком додаєте. Я трішки додам просто чорного перчика. І нехай вариться. Ось так. Додаю ще багато зелені. Тут у мене кислий щавель, зелена цибулька, кріп і петрушка зелена. Ще я вам хочу сказати, що можна пшоно не додавати, є багато, знаю, не додають крупу, також виходить дуже-дуже смачно. Але ж у кожної хазяйки свій resept, ви знаєте. І в кожної хазяйки, я думаю, борщ виходить дуже-дуже смачний. Ось так багатенько зелені додаю.
Буде смачно. Ще відварені нарізані яйця. І тепер доводжу до смаку. І все гарно нехай ще прокипить. І буде наш борщик готовий. Ще можна додати або перчик горошком, або духмяний перчик, а я додам ось іще лавровий листочок. Буде запашніше і смачніше. Ну що, борщик я вже приготувала, ми вже навіть пообідали і зараз дійшла черга до моїх орхідейок. Покажу, які у мене є орхідейки, і почнемо з самої першої. Це два роки назад мені подарувала її мама на день народження. Подивіться, яка краса, це папушка. Розпускається, бачите, такими яскравими жовтими квіточками і трішки квіточки бліднішають, але подивіться, це домашнє цвітіння цьогорічне, подивіться, яка краса. Далі у мене ось така відцвіташечка біленька. Всі орхідейки, до речі, потрібно пересаджувати, тому що подивіться, які корні зверху. Чекаю, поки вони відквітнуть, і буду пересаджувати. Далі ось така реанімашечка у мене сезамчик. В цьому році також квітне, подивіться, яка краса. І ще у мене знову реанімашечка. Зараз я постараюся її дістати. Це також мені подарувала декілька років назад мама, але ви знаєте, орхідеї приносите із магазину і не завжди вони виживають. Я її намагалася реанімувати і в мене вийшло. Подивіться, які гарні корні. Надіюсь, вам видно, відпускає вона. І ще є маленький квітоносик, навіть хоче квітнути в цьому році. Так, далі у мене ось такий, так, Рейонг Майлі назва. Подивіться, яка краса. Тут, звичайно, сонечко не так видно. Ось така вона бордова квіточка з такими біленькими полосочками. І також у мене є ароматний бронзовий Будда. Він має легкий аромат. Це мені подарував ці орхідейки чоловік в цьому році. Така краса, і ще мені подобається, знаєте, що в них такі квіточки воскові, такі тверденькі, дуже-дуже класні, дуже довго квітнуть, просто бомба. І ось така ще в мене відцвіташечка також є, це Мальвіна. Тут були дуже великі квіти, але вона вже ось відцвітає. Тому ось так. Орхідейки я вже залила, подивіться, я трішки в горщики наливаю, трішки менше половини горщика наливаю, заливаю їх водичкою десь на півгодинки. І потім буду їх іще купати.
Орхідейки я вже свої злила і поставила їх купатися. Ще забула сказати, що я завжди їх заливаю добривом, але не забувайте, що в основному воно не підходить для квітучих орхідей, тому або янтарною кислотою, або я ще для себе знайшла спосіб, це водичкою із акваріума. Я рахую, що це натуральне мінеральне добриво для орхідейок. Поливаю і все з ними добре. Тепер іще їх хочу покупати під душиком. Для цього знову роблю такий туман на лійці душовій, не холодною і не гарячою водичкою. Ось так поливаю. Це особисто спосіб такий, ви знаєте, я його не рекомендую для всіх, тому що багато боїться, що орхідейки після цього загинуть. Я вже не один місяць так роблю, і з моїми орхідейками все добре. Дивіться, покупала, покупала листочки. Оці повітряні корінці набираються гарно вологи. Так, потім, потім дивіться, якщо ви боїтеся, що з орхідейками щось станеться, я так роблю. З оцих розеточок, куди потрапляє водичка, я беру і гарненько витираю водичкою отак серветочкою, такою бумажною. Вона гарно вбирає водичку з оцих розеточок. І все добре. І там водичка не затримує, не залишається. Ось так. І все. Чекаю, щоб вони трошки стекли, і повертаю їх назад на підвіконня. Красуньки ось такі. Ну що, хочу ще раз наголосити, що я поділилася своїми способами поливу домашніх рослинок і орхідейок. Вам дякую, що були сьогодні зі мною. Я сьогодні трішки показала частинку свого дня. Я надіюся, до скорих зустрічей і до нових зустрічей. І гарного вам вечора!